Доброго дня, друзі і глядачі мого каналу. Сьогодні ми рубаємо дрова. У нас переважно береза, вільха, трошки осини, дрова гарні. Готуємося до слідуючого року, робимо запаси дров. Оце ми субсидії привезли, отакі окарави, ще не рубали їх. Отако пробували пару полін, отак воно рубається, таке караве все, пропелером його крутить. А рубаємо ми сьогодні, рубаємо ми не сокирою, а рубаємо ми дровоколом. От така кучка. Ту кучу ми перерубали десь за дві з половиною години. На більше як пів машини за дві з половиною години порубали. Рубаємо ми саморобним дровоколом. Як кажуть в народі, пан сам склепав. Два маховика. Ну, кришку розбирати вона не буду, вона прикручена. Стоїть два маховика. Моторчик на два і два кіловати на дев'ятсот обертів. На три, на три фази. Отак виглядає з цієї сторони. Ну що, зараз знімемо, як воно рубає. Бо руками махати дві машини дров трошки, трошки, трошки довго. Ну, зараз покажу. Вдягаємо рукавиці, включаємо. Працює дуже тихенько, шуму такого немає. Гідр-, якщо гідравлічного взяти, гідравлічний, він постійно гуде, бо працює насос тут, тихенько робить на резинових колесах, чуть-чуть він грає. Ну що, пробуємо з тонкого. Оце кумлі, берези. Рубаємо в котел. Котел нам завжди треба товщі дрова.
Що добре в цьому дровоколі, собі спокійно положив поліно, не треба, як в редукторному, там треба підстраюватися, щоб цього, щоб встигнути положити поліно, щоб пальці не придушило. А тут собі положив спокійно, коли потрібно, потягнув рычажка, воно дійшло до кінця. Якщо рівне, то тонке, то ніколи навіть порші, цей його шток не доходить до кінця. До половини вже все, відпускаю назад. Його достатньо. Коли вже такі гуздирі, кумлі, то краще дотягнути до кінця, бо буває в самому кінці вже не можна його розтягнути, приходиться ще один разок його дожимати до кінця. І чим ця, цей дровокол добрий? Як сокирою рубаєш, то всім кажеш, тікайте, бо зараз поліно може прилетіти по голові. Тут поліно розкололо, лігло прямо на стіл і все, воно нікуди не дівається. А. Ну, ще треба приловчитися трошки. Але річ дуже, дуже і дуже добра. Зараз попробуємо якесь і грубше поліно. Хоча тут таких сучків, пеньків і немає, тільки що можу знайти, тільки кумля. Такі рубає на ура. Зараз, може, знайду якого кумля, вам покажу, як він рубає. Да, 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 да. Нажми на паузу. Включай. Оце знайшов такого кумля, немає нічого. Такі, таких кривих дров немає. Ну, да, рубає він будь-які. Оце тако не дорубує тут, то оці жилки. То собі перевернув, піхнув їх до кінця. І красота.
Так що, хто хоче собі придбати такого дровокола, е, кож-, кожний, кожного є свій вибір. Кому реючний, кому редукторний, кому масляний. Але як на мене, то таким дровоколом працювати набагато легше, чим е, редукторним. Якщо можна подивитися, дивіться, яка тут рейка. Її, щоб тут зуби зносилися, це я навіть не знаю, що треба. Все мощне, великі маховики. Да, моторчик можна поставити і на двісті двадцять вольт, його буде достатньо. Ну, ти, що ще мені подобається, тихенько працює, не, не гуде, можна цілий день на розслабоні працювати і ніяких питань. Схотів, перекурив, в голові не шумить, не гуде. Річ дуже класна. До речі, це не мій агрегат, це я брав, взяв у брата. Він мене токар, він сам це зробив. <clears throat> Але як порубати дві машини, я б їх рубав би пару днів. І руки боліли б. А так, цим агрегатом за день можна дві машини спокійно перерубати, без нагрузки, з перекурами. Так що дуже гарна річ, кому подобається. Купуйте собі такі гарні речі, і буде вам легше. Всім гарного дня, мирного неба.